Оголошується відкритим. Продовжується розгляд кримінального провадження за обвинуваченням Попова Миколи Борисовича та Євсюкова Віталія Анатолійовича вчинення кримінальних правопорушень.
Судове засідання прибув прокурор Котльований, захисник Сабина, присутній по відеоконференц-зв'язку, обвинувачений Попов, Євсюков, а також перекладач Бутенко. Здійснюється онлайн фіксація судового засідання за допомогою системи захищені та за судом.
Засідання Зарічного районного суду міста Суми проводиться у складі головуючого судді Ковтун, за участі секретаря Мандрик, прокурора Котльованого, перекладача Бутенка, захисника Субини, обвинувачення Попова та Євсюкова. Склад суду не змінився. Учасники процесу, чи довіряєте ви суду, чи отримали пам'ятку про права і обов'язки.
Суду довіряю, відводів немає, пам'ятку отримав, права зрозумів.
Захисник Субини.
Да, ваша честь. Нема відводів.
Обвинувачення Попова. Інформую учасників, а також для відеотрансляції, що судове засідання розпочалося з запізненням у зв'язку з зайнятістю захисника в розгляді справи в апеляційному суді. Правильно?
Так, ваша честь, тільки закончився, відразу підключився. По справі Радівілова можна подивитися по...
І суд довіряє, суд довіряє учасникам процесу, це для відома, тому що у нас залишилось пів процесуального часу, ми будемо досліджувати те, що маємо.
Так. Да.
В минулому судовому засіданні ми зупинилися на вирішенні питання щодо того, яким чином здійснювалася аудіофіксація протокол негласної слідчої розшукової дії, а саме аудіоконтроль Попова Миколи Борисовича, наскільки я розумію, так, аркуш справи сто тринадцять, із якого мобільного телефону телефонували. Прокурор, будь ласка, якщо можливо, то повідомте суду, яким чином здійснювався аудіоконтроль Попова Миколи Борисовича, а саме щодо цих двох розмов. З протоколу негласної слідчої розшукової дії вбачається, що це відбувалася телефонна розмова. Ви можете щось повідомити або повідомте те, що вважаєте за необхідне. Будь ласка, номер телефону не зазначений. Не в першому, ні в другому випадку.
Ну, може, захисник щось добавить хоче.
Я вас запитую, ми на цьому зупинилися саме. Будь ласка.
Е, я хотів би е, пояснити судом те, що захисник звертає увагу і е, задає питання на ті е, обставини, е, які е, зазначені у матеріалах кримінального провадження. З матеріалами кримінального провадження сторона захисту ознайомлена в повному обсязі. Про те, що це була телефонна розмова, це випливає із е, доказів, які ми е, досліджуємо в судовому засіданні. І я, в мене наявна та інформація, яка е, є у матеріалах кримінального провадження, що Має і захисник змогу звернути увагу суду, якщо він щось вважає за необхідне на конкретний або спосіб спілкування, або інші деталі. Я суду ну, нагадаю те, що ми досліджували контроль за вчиненням злочину, де чітко прописано, яким чином здійснювалася розмова.
Я не зрозумів з відповіді прокурора. Телефон був?
Шановний суд, ваша, ваша честь,
Ви, це висловлення, будь ласка, ви, ви щось доповнити?
я хотів би,
У вас є що доповнити?
я, ну, мене доповнень немає, всі дані з приводу розмови зазначені у вже дослідженому протоколі. Там зазначено, з ким спілкувався, по яким, який номер телефону, всі дані зазначені. Це протокол контролю за вчиненням злочину. Просто я хочу звернути увагу суду на те, що захисник має можливість і повинен сам, якщо він вважає щось необхідне, то вже звертати увагу на докази, тим більше, які досліджені в суді.
Прокурор, прокурор, у мене до вас ще запитання, поки ще всі інші не висловили, щоб ми закінчили з цим. Ви тільки що сказали і номер телефону. Я, я в цьому протоколі не бачу номера телефону, будь-чого. Якщо можливо, то покажіть. В цьому протоколі, це протокол аудіоконференції.
Я зазначаю, протокол контролю за вчиненням злочину. Зазначаю.
Ми не досліджували ще протокол.
Цей протокол ми дослідили раз. Правильно. На виконання контроль за вчиненням злочину.
Я пам'ятаю, де номер телефону зазначений, тому що я не, ну, ви сказали, що, що він зазначений.
Ось, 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 ось постанова.
Ні, постанову я поняв.
Ось, ось протокол.
В протоколі, де зазначено, в якому і все, без питань.
Так, дивіться, аркуш справи це який у нас сто один. Ось номера телефонів, ось абонент.
Який аркуш справи? Ми про протокол річ ведемо.
Все, зрозуміло.
Який аркуш справи?
Дякую, що ви повідомили. Павло Миколайович, прокурор пояснив і показав суду про те, що перед цим було досліджено протокол про результати проведення негласної слідчої розшукової дії, контроль за вчиненням злочину від двадцять шостого травня на виконання ухвал суду, які були оголошені. У вказаному протоколі, я так розумію, Копія аудіоконтролю, це саме за сімнадцяте нуль п'яте, так, розмова. Аудіоконтроль Попова. Тут зазначаються номера телефону Єрмаченка, плюс три вісім нуль дев'яносто дев'ять двісті сорок два двадцять шість двадцять. Через інтернет-месенджер WhatsApp надійшов дзвінок з номеру телефона Попова, плюс три вісім нуль п'ятдесят шістсот сімдесят п'ять двадцять сім двадцять.
Он первый звонил.
Підшукано та залучено до проведення негласної слідчої дії Єрмаченка Василя, який користується цим телефоном. Згідно цього ж протоколу йдеться про те, що в ході якої було на пропозиції Попова перемістити чотири стартера на територію Російської Федерації. двадцять п'ятого нуль п'ятого Попов з використанням месенджеру WhatsApp на телефон Єрмаченка плюс три вісім нуль дев'яносто дев'ять двісті сорок два двадцять шість двадцять надіслав повідомлення з російським номером телефона. Лучше звонить сюда. Зовут Галина, вы ей фотодекларация накладной, а она вам деньги. двадцять третього нуль п'ятого дві тисячі двадцять третього року, це якраз про аудіо-відеоконтроль, ой, про аудіоконтроль розмови, про кон-, протоколі контролю за вчиненням злочину о тринадцятій нуль вісім зазначається, що відбулися дві телефонні розмови між Єрмаченком та Поповим, в ході яких останній повідомив, що стартери та російські документи до них готові до відвантаження, що їх необхідно забрати у виробника на ім'я Віталій, сумарна вартість вага. Надав номер телефону Віталія. У зв'язку з цим, крім Попова, крім того, Попов повідомив про що надійшли повідомлення з номерами мобільних телефонів. Павло Миколайович, прокурор повідомив, що номера телефонів, з яких здійснювався аудіоконтроль, це номер телефону Єрмаченка, про що зазначено в протоколі проведення негласної слідчої дії.
Ваша, який це аркуш? Скажіть, будь ласка, який це аркуш у вас? Том перший аркуш.
Том, ні, це том не перший, а це том у нас чотири, це четвертий, аркуш справи сто один. Ми його дослідили.
Ага.
Це у нас.
І тоді, якщо можливо, ваша прокурор може надати відповідну ухвалу.
І там, там зазначені, Павло Миколайович, Павло Миколайович, там зазначені номера телефонів, що Єрмаченка, що Попова, з яких і зазначено про те, що відбувалися розмови за допомогою інтернет-месенджеру WhatsApp. Ці всі розмови відбувалися в протоколі протоколі негласної слідчої розшукової дії і контроль за вчиненням злочину. Давайте закінчимо, якщо ви доповните, будь ласка.
Та я не доповню, ми повертаємось досліджувати докази, які ми вже
Не зрозуміло.
Ми не досліджуємо суд.
дослідили, і вже над, і захисник висловив свою думку з приводу цього доказу. І е, там чітко все вказано, які питання він задає прокурору, чому е, повинен.
Прокурор, почекайте, будь ласка, прокурор. Захисник вам запитань не давав. Захисник звертав увагу суду. А суд вже у вас з'ясовував дані про те, що, які цікавили. Тепер суду, суду зрозуміло, що це все протокол контролю за вчиненням злочину, аудіоконтролю суду. Це є, ну, фактично про одні й ті самі події, які відбувалися.
Угу.
А саме відбувалися події сімнадцятого нуль п'ятого і двадцять третього травня дві тисячі двадцять третього року. Зафіксовані розмови, дві розмови двадцять третього травня дві тисячі двадцять третього року, про які йдеться в протоколі контролю за вчиненням злочину. Будь ласка, захисник, ще якісь зауваження у вас щодо вказаного протоколу є?
Можливо, буде, ваша честь, все-таки встановити у прокурора, це саме як з клопотанням до суду звертаюся, чи є ухвала відповідна на підставі статті двісті шістдесят три К П К України винесена з приводу саме телефонних розмов.
Павло Миколайович, я вибачаюсь, але ми досліджуємо ті докази, які надає прокурор. Якщо він не надасть, ви звернете, ви звернете увагу, то ми з вами просто повертаємо.
Тоді я, тоді я зазначаю, тоді, тоді я зазначаю, да, тоді
Так, будь ласка.
я зазначаю, відповідна дія була незаконна у зв'язку з тим, що відсутня в матеріалах кримінального провадження ухвала щодо надання дозволу на зняття інформації з електронних комунікаційних мереж. Якщо брати до уваги, що це була телефонія, вибачте, то повинна бути відповідна ухвала, яка була ви-, повинна була бути винесена слідчим суддею апеляційного суду щодо надання дозволу на відповідну слідчу дію. Тому, вибачте, але я не бачу.
Недопустимий доказ.
Да, да, без дозволу суду. Що слідувало доказати?
Підтримуємо. Підтримуєте думку?
А, да, поддерживаю, да, ну хотел добавить два слова.
Так два слова, будь ласка, щоб ми перейшли далі.
Ну, как, ну, а как, я, я как следствие, я должен должен говорить.
Ви вже про це висловлювалися.
Протокол, нет, не говорил. В протоколе контроля, который сейчас ссылает на прокурора, да, и протокол, который допыта Ермаченко, совсем разная идет информация.
Протокол допиту Єрмаченка ми взагалі не досліджуємо.
А?
Протокол допиту Єрмаченка ми не досліджуємо.
Ну хорошо, я говорю, что нету в этом протоколе, идут разногласия.
Єрмаченка ми будемо допитувати. В судовому засіданні ви будете звертати увагу на це суду. Попов. Ви будете, якщо Єрмаченка буде допитувати в судовому засіданні, ви будете йому, ви будете мати можливість задати запитання, звернути увагу.
Ну тут же ж питання, якщо ми будемо допитувати.
Якщо ми будемо допитувати, якщо не будемо, то суд буде оцінювати це все з того, що є.
Якщо. В этом же ж проблема, що якщо.
Я просто говорю, что это подстава.
Так, прошу.
Там не было такого разговора, понимаете?
Я зрозумів ваш це.
Здесь же в этом протоколе, что вы читаете, там четко сказано, что Попов звонил, ну тут указано, что звонок, звонил Попов. Мы когда слушали разговор, Николай, здравствуй, все, и он звонит, то есть этот Ермаченко звонит. Но здесь написано одно, а мы слышим другое. Второй момент. Возможно, идет телефонный разговор в WhatsApp. Но почему пишется это на громкоговорящий? То есть пишется не с телефона, а пишется каким-то... То есть, когда у меня был первый адвокат, он сказал, как кто-то назвал Сименсом или что, был записан разговор на диктофон. И тогда прокурор ничего не говорил, что это не так, да? Вот. То есть, там он говорит, Попов, на, слышно тихий звук, а и еще, по Ермаченко, по Ермаченко опять непонятно.
Віталій Анатолійович. Віталій Анатолійович, дивіться, я вас переб'ю, Віталій Анатолійович, бо, бо ви зараз аналізуєте.
Последнее.
Павло Миколаївич висловився чітко.
Нет, нет, все.
Це була телефонна розмова, дозволу суду на зняття інформації не було.
Да, но здесь тоже обман в плане, кто кому позвонил, это манипуляция.
Це ми, це ми записали.
И еще, слово Ермаченко, Геннадий либо Василий, удивительно это внимание, потому что он ему звонит, Геннадий, здравствуйте, да, конечно. Тут Василий. Так с кем он разговаривал, с Васей или с Геной? Почему у прокурора Василий, а у него в разговоре Геннадий?
Суд звер... Суд зверне на це увагу.
Звоните, пожалуйста.
Дякую. Суд вважає дослідження суду.
Шановний суд, е,
То що, що ви ще хочете сказати?
<laughs> я хотів теж свою думку виразити з приводу.
Да вже ж ви висловлювали. Ну давайте ви висловлюєте. Давайте.
Ну, по-перше, я з приводу е, е, репліку з приводу те, що захисник е, на ухвалу, ми вже в попередньому засіданні це з'ясовували, задавалися це питання, не давав від, відповіді.
Суд це буде оцінювати.
Так, вважаю, що е, доказ допустимий, проведений на підставі ухвали, яка долучена е, в суді. Е, мною зверталися е, е, увага суду на, на ті обставини, що щодо розмови там про і, і з приводу переміщення е, товару, і щодо е, те, що Попов називає Євсюкова там Віталія. Е, також хотів би звернутися все-таки е, на е, е, характер розмови, що вона йде ініціативною е, з боку Попова, який повідомляє, е, сам вказує, який товар буде переміщатися, е, куди саме е, буде переміщатися, і немає ніякого нав'язування е, розмови з боку е, співрозмовника, е, нібито там, що давайте ми
Е, а що у нас зараз?
А вы, а вы что наезжать на него?
Е, щось, щось кудись. Е, чітко, чітко Попов, е, Попов чітко вказує, який товар, куди потрібно перевести, і підтверджує в розмові, що е, на територію країни е, агресора.
Попов, проходил двадцать четыре.
І тим паче е, не, е, не, не припиняє свою е, розмову, а ініціативно е, веде діалог і спілкування щодо продажу. Це підтверджує, прямо підтверджує обставини обвинувального акту щодо е, е, організації е, каналу переправки е, стартерів на територію Російської Федерації.
Какой канал? Блин, прокурор вообще не понимает. Вы хоть понимаете, что такой товар нельзя возить?
Попов, Попов, вам слово давали.
Я вообще не...
Зачекайте, вам нікому слово.
Так, так,
Российский документ.
Попов, вам слово давали.
так. Сидіть, пожалуйста, молча.
Шановні учасники процесу, суд у зв'язку з порушенням, порушенням обов'язків оголошує технічну перерву.
Не вози.
Ви якщо набалакаєтесь, коли ви набалакаєтесь, тоді ми продовжуємо. У суда є можливість.
Ну, я не понимаю.
Секретар, занесіть, будь ласка, до залу до протоколу, що у зв'язку з поведінкою обвинувачених оголошується технічна перерва, щоб вони могли побалакати вдома.
Все, можете поговорить, успокойтесь.
Хвате балакать обом.
У суда є час, ми будемо слухати, це ваш час. Якщо ви хочете так розмовляти, будь ласка, ми будемо розмовляти скільки.
Ваша честь, извините, прокурор вам не слышно там сильно.
Я вас буду слухати, скільки ви... Всі ви балакали.
Вы балакали.
Секретар. Відновлюємо після технічної перерви. Будь ласка, всі заслухали усі зауваження щодо вказаного протоколу. Суд доповнень нема. Суд вважає дослідженим в судовому засіданні. Оцінка вказаному протоколу, знову ж таки повідомляє учасників процесу, буде надаватися судом з урахуванням ваших зауважень, які ви висловили під час судового засідання. І зауважень захисника про недопустимість доказу у зв'язку з тим, що відбувалося зняття інформації, яку він вважає з телекомунікаційних мереж, а саме з, з телефонів Ярмаченка.
Ваше це не я вважаю. Це була телефонна розмова, прошу зазначив прокурор.
Я
Це не я.
розумію. Добре, дослідили, приєднали до матеріалів справи.
Телефон.
Продовжуємо, прокурор. Який наступний доказ ми будемо досліджувати?
Я хочу сам буду говорить.
Е, нема заперечення, якщо сидячи буду щоб свої помітки
Ну, правильно.
Для того, щоб мікрофони були.
робити.
Так, наступний.
Шановний Попов і Євсюков, шановний Попов і Євсюков, вам суд робить знову попередження.
Е,
Якщо ви хочете поговорити, суд вам надасть можливість знову оголосити технічну перевірку.
Ви що, не чуєте? Ну ви можете сидіти молча просто.
Я просто не розумію, вам хочеться поспілкуватися тут в судовому засіданні.
А просто.
Спілкуйтесь, я вам, суд надасть вам, скільки вам часу. У нас залишилось десять хвилин процесуального часу. Як би там не було і щоб не траплялося. Хочете поспілкуватися, витрачити на розмову. Суд вам надає таку можливість, витрачайте на розмову. Продовжуємо. Прокурор, ми досліджуємо докази, які йде. Продовжуємо.
е, так, е, хочу надати для підтвердження належності та допустимості подальших доказів е, постанову е, про е, проведення контролю за вчиненням е, злочину. Е, так, постанова номер вісімсот сорок три Т від двадцять третього нуль п'ятого дві тисячі двадцять третього року. Так, постанова.
Вона у вас чи вона вже не знаходиться в матеріалах?
Постанова, ні, це мною була долучена постанова про проведення контролю стосовно Попова Миколи Борисовича, яку ми...
Це у ваш оригінал, ви ще її не долучили.
А це, це вже оригінал, це в мене, так. В матеріалах е, немає кримінального провадження, це долучаю її вперше.
Давайте, продовжуємо.
Ну, от, е, згідно даної постанови е, було прийнято рішення е, провести контроль е, за вчиненням е, злочину у формі слідчого експерименту е, стосовно Євсюкова е, Віталія е, Анатолійовича, двадцять другого дванадцятого тисяча дев'ятсот сімдесятого року народження, в рамках кримінального провадження двісті двадцять, двісті двадцять два, вісім нулів, сто двадцять. Так, постанова винесена начальником відділу Постоленко Вікторія. Далі прокурором Постоленко було у кримінальному провадженні надано доручення оперативному підрозділу з вихідним номером десять дріб два вісімсот сорок чотири Т від двадцять третього нуль п'ятого дві тисячі двадцять третього року, якою доручено провести негласні слідчі дії та додаток оголошена мною постанова. Я прошу долучити на підтвердження допустимості та належності е, дотримання кримінального процесуального.
Доказів ви ще не надавали цих.
А далі буде протокол відповідної слідчої негласної слідчої дії.
Це процесуальні рішення прокурора про те, що відносно вони не досліджувалися ще в суді.
Просто
Це процесуальне рішення прокурора про здійснення контролю за вчиненням злочину у формі слідчого експерименту стосовно Євсюкова Віталія Анатолійовича. Це постанова прокурора і доручення на оперативним працівникам провести вказану негласну слідчо-розшукову дію. Павло Миколайович, щодо залучення вказаних документів є зауваження?
Ну, це процесуальне рішення прокурора, що які зауваження були.
Обвинувачення.
Я не понимаю.
Процесуальні рішення – це просто, це не доказ, це підстава для того, щоб суд визнав допустимим чи недопустимим доказом. Зрозуміло? Це про...
Это же адвоката.
Зрозуміло. Суд приєднує до матеріалів кримінального провадження процесуальні рішення прокурора проведення контролю за вчиненням злочину.
Є тільки, дозвольте одне доповнимо, дозвольте. Щоб приймати відповідні рішення, ваша честь, саме головне, щоб були підстави. Дивіться. Якщо ми говоримо, не, дві хвилини буквально, три минути осталось, якраз я повідомлю, чому я вважаю, що це незаконні процесуальні рішення прокурора. Тому що прокурор, коли їх виносив про контроль за вчиненням злочину, повинен був розуміти сто відсотків, що є наявність складу кримінального правопорушення, передбаченого те, що в нас міняється. Чому? Тому що ми питаємося вам довести, що ці стартера не можуть бути предметом злочину. Вони не можуть використовуватися в військовій обороні,
Хто сказав?
ну, в сфері. Я тут, понимаете, в чому є вопрос? Самый главный. І люди сидять, я не розумію, чого. Чого нельзя зараз вирішити питання саме просте, що прокурор надав документи, що ці стартера використовуються там-то, там-то і там-то. Все, точка. Щоб ми його зразу зараз вирішили і далі не йшли, там досліджуємо щось непонятне. Там же ж состав починається з того, що треба, щоб воно относилось как-то к тому. А у нас ні к чому не относиться. Вот в чому ситуація. Розумієте?
Позиція сторони, що вказана постанова незаконна, суд надасть її оцінку.
Незаконно, да, в зв'язку з тим, що не було складу кримінального правопорушення. А прокурор, вибачте, не здійснював належне процесуальне керівництво.
Суд надасть вказану постанову в оцінку з цього приводу в нарадчій кімнаті. У нас п'ятнадцять п'ятдесят чотири, прокурор, ми вспіємо.
ні, ми не встигнемо, зважаючи на активну позицію учасників.
Ваша честь, а вот эти вот предпринимательской деятельности вы приложили документы или просто, а то мы как-то так его дали?
Яке значення?
Свой практично
Всі документи, які залучають, послухайте, будь ласка, всі документи, які залучаються учасниками процесу, залучаються, це все фіксується камерами, фіксується в журналі судового засідання.
все залучает.
Тогда еще дополнение. Где же к этому самому, если можно, можно одна минута, одна минута, одна минута, одна минута.
Це, це взагалі не стосується процесуального рішення.
То, что сейчас да, вот это, и говорил адвокат по поводу катеров, о том, что они не идут на, на военную технику и так далее, было доказано на предыдущих заседаниях бывшими предыдущими адвокатами, которые были.
Про що?
Они предоставили все документы. Вот, по-моему, группа вот я не могу ошибиться, восемьдесят пять на всех.
Микола Борисович, Микола Борисович, послухайте, будь ласка, Микола Борисович, ще, щоб ми не поверталися.
Да.
Суд розглядає справу з самого початку. Те, що надавалося попереднім учасникам іншому складу суду, якщо необхідно, якщо захисник ваш новий буде вважати за необхідне, щоб ми його дослідили, ми його дослідимо.
Но не у вас есть.
По-новому, якщо захисник не буде наполягати, суд сам за власною ініціативою документи, які були подані вашими захисниками в минулому суді, досліджувати не буде.
И вот.
Якщо, ну я думаю, що Павло Миколаївич зверне увагу, і ми будемо досліджувати вказані.
У нас нет сейчас документов этих повторных, что нельзя.
Вони всі, послухайте, всі документи, які подані,
Просто есть проблема. Люди непонятно, что сидят, вы понимаете? В чем большая проблема?
всі документи тут є.
В этом проблема.
Якщо захисник подані дослідити, дослідимо.
У нас состава немає. Состава нема. Складу злочину. Ми не про докази балакаємо, а про состав.
Часу оголошується закінченою.
А сам тепловоз является вообще тепловоз міської?
Дата наступного судового засідання
З ума сойти.
Сам тепловоз.
четвертого третього дві тисячі двадцять шостого о чотирнадцятій годині.
То есть пассажиров возит, вот это у нас военная техника возит, да, или что?
Учасники, до побачення. Дякуємо за участь в судовому засіданні. Якщо ви дасте суду, то суд в першу чергу зацікавлений розглянути справу, дослідити всі докази. Суд в першу чергу зацікавлений.
Вот сейчас.
Добре.